Кволі, каліки, незрячі після зустрічі з ними ставали здоровими. А ще вірили в дівчата. Але старі люди кажуть, що гадання не існує без сили. Отак то, дівчатонька. То що ж, поки калита печеться, можете і посіяти конопляне сім'я.
Давайте я.
Давай.
Сонце до заходу, а коноплі до сходу. Калитою радію, конопельки сію. Килиною волочу, бо заміж хочу. Дай доле знати, з ким життя мати.
Дядьку, а позичте борони.
Борона у вівці, повиходьте заміж усі.
Дякуємо! Дядьку, а де ключі?
У вівсі, що посіяли всі.
Ну!
Ні, дівчата, у пшениці, що були всі молодиці.
Дякуємо!
Дівчата, а чи знаєте ви, як колись ми ворожили?
Розкажіть.
Розкажу. Ми брали квасолю, насипали в глечики, а пізніше однією рукою навмання набирали декілька квасолин. Якщо попадеться парне, то будете в парі цього року, а якщо не парне, то доведеться ще рік дівувати. Отак то, мої любі.
А можна я? А можна я?
Давай, давайте, дівчата.
О, 9,
7,
5, 7.
А може, хто хоче із залу попробувати?
Хочете ворожити, хочете заміж?
Не бійся, вам вже заміж рано.
А я знаю, як дізнати ім'я свого судженого. Потрібно взяти тарілку, прикріпити до її з країв папірці з іменами хлопців, взяти свічку, поставити на воду і розкрутити її. І пильно слідкувати, до якого імені припливе свічка.
Давайте спробуємо.
І спробуємо.
Давайте, дівчата.
О, Роман.
Василь.
О, мабуть, не надарма. Іван.
Андрій. А можливо, хтось з дівчат 10 класу бажає попробувати?
Давайте, не соромтеся.
Питайтеся Надію Володимирівну, може, вона своїх дівок хоче заміж повидавати. Ви вже хочете відданиць? Хочете відданиць? Дівчата, не стійте плечима, станьте боком, так.
Андрій. Андрій. Андрій.
А я ще знаю, як можна дізнатися ім'я судженого. Треба взяти посуд, накинути туди записки з іменами хлопців і навмання вибрати. Я почну.
Та ти що, дівчина, чи що? Дівчата
Богдан.
Ого, за один вечір скільки імен.
Андрій став.
Григорій.
Так, ходіть.
Арсен. Може, хтось з залу ще хоче?
Та йдіть, йдіть в зал, беріть буклетики.
Максим. Левко.
Йди, ми сюди. Йдіть по залу, але будеш старший. Постарше, сьомий клас, чи восьмий. Та ж дівчата тут.
Дмитро. Віталій. Руслан.
Мар'яна.
Дівчата, а я знаю, як дізнатися, з якої сторони
Чекай, бо народ геть. Шевченка вибирає папірці імена. Так, там написано, як буде називатися хлопець. Правильно. Там написано, не вибирайте, читайте. Має вийти ім'я кавалера. Вибирайте імена. Хлопців. Найцікавіше. Так.
Дівчата, а я знаю, як дізнатися, з якої сторони чекати судженого.
Діти, тихенько.
Потрібно взяти дві ложки, вийти з ними на вулицю і постукати. Пильно прислухатися, з якої сторони загавкає собака, з такої чекати судженого. Тіточко, дасте нам ложки?
Звичайно, що дам.
Дівчата, а хто зі мною? Я піду. Ходімо.
А я знаю ще одну. Коли ми повернемося додому, то повинні мити лиця, але не витирати їх рушником, а поставити їх під подушку. Нам може наснитися хлопець, і він вирилить нашу подушку.
Восьмий клас, тише.
Дівчата, а коли ви будете повертатись додому, то можете поворожити на килках. Вдівець чи молодець?
А я знаю ще одне ворожіння, але для нього потрібно дзеркало і дві свічки, запалити їх. І якщо пильно вдивлятися в дзеркало, то можна побачити свого судженого.
Тітонько, подайте нам.
Звичайно, дівчата.
Але я боюся.
Чого тобі боятися?
А давайте я спробую.
Дівчата, це, напевно, хлопці.
Ах, ти жив! Ходім. І двері підперти, щоб не відчинили.
Невже хотів нам шкоди наробити? Зараз покараємо тебе.
Як?
Кинемо у воду або сажею намастимо.
Відпустіть мене, дівчата.
Ні, не відпустимо. Хіба що розгадаєш наші загадки.
Давайте спробую.
Тато високий, мама широка, син зрячий, невістка сліпа. Що це?
Небо, земля, день, ніч.
Відгадав.
А цю загадку відгадаєш? Скатертина біла, весь світ закрила. Що це?
Та це ж сніг.
І цю відгадав.
А ось цю не відгадаєш. Мати гладуха, дочка краснуха, син кучерявий.
А от і цю відгадаю. Піч, вогонь і дим. Відпустіть мене, дівчата.
Як же так? Сьогодні свято, ми чекаємо на вас, а ти заважаєш нам вечерю готувати.
Вибачте, я більше не буду. А як відпустите, я вам веселих хлопців приведу.
А не обманеш? Правда приведеш?
Правда приведу.
Відпустимо.
Відпустимо.
Добрий вечір, господине. Чи приймете до гурту?
Добрий вечір, хлопці. Заходьте, сідайте. Дівчата вже давно на вас чекають.
А я ж казав, що приведу.
А дівчата в цій хаті, наче зіроньки на небі.
Ой, хлопці, щойно поріг переступили, а вже залицяєтесь.
Ми прийшли до вас до хати і з Андрієм привітати.
І гостинців принесли.
Романе, а може, познайомиш нас із своїми приятелями? Може, хто піде за жениха до наших дівчат?
А чим же я не жених? Може, й не зовсім гарний та роботящий, але вже як за щось візьмусь, за вуха не відтягнеш. Спав би до обіду, а обідати люблю, обідав би до самої вечері, вечеряв би до самого сніданку. Вибереш мене, горя не знатимеш.
Не хоче вона тебе, ти роботящий, а вона хоче багатого. Я називаюся Святослав, я хазяйський син і багатий. Маю дві курки. Одна, правда, сліпа на одного, а друга не несеться, зате бачить добре. Маю землі видимо-невидимо. Скільки б не придивлявся, не побачив. А худоби ні гусі, ні жуки, а комарів аж світу білого не видно.
Не підходите ви їй, вона хоче роботящого, розумного та гарного, а мама каже, та такий гарний, як місяць, а розумний, як п'ять писарів вкупі. Мені б ще б таку жінку, а то виберу гіршу, люди сміятимуться. Ти не дивись, що я такий замурзаний.
Вибереш мене, горя не знати.
Сидів би вже тихо.
Дівчата, а що тут у вас так смачно пахне? Ой, та це ж калита.
А й справді, дівчата, калита вже спеклась.
А чи сухий корж?
Сухий, сухий. А чи смачний? Смачний, смачний.
То покажіть його нам.
Яка вона гарна, вже не сонце лягло на спочинок, а наша калита світить.
А де ми її причепимо?
А ось тут і причепимо. Дівчата, промовляйте до калити.
У небо, калита, у небо, а ти, сонечко, підіймись, ми калиту чіпляємо, на місяць поглядаємо. Калита наша, принеси нам краси і сили, щоб ми у світі добре жили.
А хто хоче з хлопців калиту кусати?
Дозвольте мені бути паном калитинським.
А я буду паном.
Давай,
А ми принесли коня з сажею.
Руслан, підтягни. Підтягни, Руслане, положи все і добре.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Добрий вечір, пане.
Куди йдете?
Калиту кусати.
Чи вкусиш, чи ні, а я на білому коні, то й калита мені.
Давайте, відчувайте, підсувай голову. Підсувай голову. Калиту, калиту, Руслане, тягай калиту.
Так, Руслане.
А ще хто хоче калити вкусити? Хто вкусить калити, тому всю зиму сонце світити буде. Буде добро в домі.
Я хочу калиту.
Давай.
Давайте я буду вартовим.
Давайте, вдягай. Вдягай. Витягни, Роман, витягніть калиту. Та що буде Роман, Руслан най поможе. Руслан най закріпляє Руслан. Руслане, станьте ногами. Та най.
Пустіть мене до хати, я їду калиту кусати.
А я буду пописку писати.
А я впишу.
А я впишу. А я казав, що впишу.
Романе, хто ще хоче?
Хто ще з залу хоче калиту кусати?
Та ви не пробуйте. Ви їсте просто пиріжка.
Пустіть мене до хати, я їду калиту кусати.
А я буду пописку писати.
А я впишу.
А я впишу. А я казав, що впишу.
Романе, хто ще хоче?
Хто ще з залу хоче калиту кусати?
Та ви не пробуйте. Ви їсте просто пиріжка.
Скажіть, кусай! Відсувайте ще. Ще одну. Давай, Мар'яна, відсувайте ще одну. Ходи, ходи. Мар'яна, попробуйте на що маєте на чому.
Мар'яна, чіпляйте ще одну скоренько. Якщо хочете. Зараз. Діду, пиши Михайло на Івана. Зараз, зараз. Дівчата, може вже відчепити? Нема? А може тако до співу? Зараз, тако ще давай. Та кажи, їду, їду, та писачка.
А я буду пописку писати. А я впишу.
Добре, дівчата, чепіть ще раз, раз, два, най, ще я вчепаю. Чіпляйте зараз. Дівчата, чіпляйте зараз. Рома, Романа, кажи, Мар'яна. Зараз, чекай. Дівчата, розпрямте килимок, щоб не впало. Добре, добре, все, нічого. Сідай, сідай, Марія. Розправте килимок.
Ти хто?
Кажи, їду, їду.
А я пан Коцюбинський.
Коли ти?
Куди прийшов? А я буду пописку писати.
Не відчіпляй від черги, добре. Все, все. Романе, відчіпляй. Ну задайте руку. Михайло, Михайло, йди бери. Дівчата, покажи, Мар'яна.
Але смачна калита.
Продовжуй.
Михайло, поділися з хлопчиками.
Мар'яна,
А наші хлопці пирогами не частують, бо їх ще заслужити треба.
А як?
А ви відгадайте наші загадки. Тоді ми подивимося, які ви розумні, скільки наші пироги торгуєте. Ось вам перша загадка. Що у хаті всі цілують? І малий, і старий.
Горнятко.
Що буде кізочці, коли її сіплік мине?
Восьмий наступний.
А що у млині воду запали?
Чому багато води у морі?
Бо її ніхто не п'є.
А як розділити 5 картоплин на трьох порівну?
Треба їх зварити і розім'яти.
То вмивається двічі на рік.
Восени і весною, особливо в морозі снігу, всюди мається води.
Ну що, дівчата, Заслужили ми ваших пирогів.
Майже заслужили, а давайте ще трохи пожартуємо.
Ну давай.
Давайте я почну. Пішов Гриць вечорниць, вночі лободою, сидить сова на воротях, крутить головою. Він спердега, як побачив, та й через городи.
О, який наш Гриць сміливий.
Хто далі?
Поморяна густо хати, вітер не провіє. Сама мати ложки миє, бо дочка не вміє.
Пішов Гриць до вечорниці рівненької ночі. Сидить гуска над водою, витріщила очі. Він до неї гиля, гиля, вона полетіла. Якби не втік осокою, була б його з'їла.
Кучерява Катерина чіплялася до Максима. Ти, Максиме, дорогий, свята й вона поспішила.
Через ліс не доліз, через річку кладка, а Микола до Марини переносить ябка.
Крутилася вода по річках, на долині спинилася, блукалася, крутилася та вже й задружилася.
Наш Микола як індик, в нього очі як вірник. Щоби я такі очі мала, я б Миколу покохала.
Ти, дівчино, дай добра, дай браму, на пора, дай браму коротенько, і кладку молоденьку.
Ой, хвалився наш Андрій, що вміє косити. Приклав косу до покосу та й став голосити.
Ти, дівчино хитра мудра, зачесала нам і кудра.
Зачесала, загорнула, собі хлопця підманула.
Ти, Богдане, не сумуй, веселися з нами. Коли любиш, поцілуй, не питайся мами.
Але давайте ще заспіваємо.
Ой, на горі вітер дув.
Ой, на горі вітер дув, вчора мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина молода. Била мене мати зранку, що порвали хлопці зранку, а я зранку залатаю і до хлопців повертаю. А калина, а калина не верба, я дівчина
Ну що ж, дівчатонька, частуйте наших хлопців і гостей.
Дівчата, хлопці. Мар'яна. Так, знімайте. Віка. Віка. Там є Романе, залізайте, розкривайте. Хлопцям сказали. Скоріше, скоріше.